Реал Фіш, настав твій час. Реальний фіш. Спеції. Він же і часник, часник чабрець. Чудово працювали всю весну і вистрелюють на деяких водойомах влітку, де короп любе гостреньке. Оп. Єсть. Кукуруза карамель. Одна із самих топових. І ще й гейзер. От чого вона одна із топових. Вона іще й пилить під водою. А, того і дев'ятсот грам. От щось привичка. В обичних прикормках кругом кілограм, а там, де гейзер, там завжди прикормки менше. І коштує вона дорожче. Але тут, мабуть, щоб ціна була одинакова, гейзера положили менше. Так проще математика, коротше. Кукурудза карамель. І на кошовій у нас по карасю, по коропу працювала відмінно. До тебе я ще повернусь. Тебе отримає той підписник, який не поставить лайк і не прокоментує те відео. Той буде получати її до кінця війни. <laughs> От такий от був валет. У нас ще там Real Fishing видніється, то часник положив. Кальмар восьминіг. На безкльов'я і кальмар восьминіг зловить. Карась на вірьовчині добре відпрацьовував. Карась восьминіг, мотиль, те що треба. Сидять рибаки три-чотири карася в день, у нас шістнадцять, плюс покльовки. Є різниця? Єсть. Тому що Real Fish єсть. Що ж, всі прикормочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Я знаю, що ви вже підписались, бо не хочете до кінця життя получати безплатно воду Прозора. Я перевірю під відео, дивіться мені, я порахую і вишлю тому, хто не поставив лайк і не підписався. Вместе з повісткою. Вас вичислять по ай пі. Отакі пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, пакуємо чемодани і їдемо наснімати два-три відео про запас, бо скоро ми будемо далеко і надовго. І не знаю, чи що взагалі і як буде. Життя тут так вирує, так бомбить, і П Т С Р так накриває, що вам і не снилось. Отакі пироги. Всім привіт! Робота кипить, кисла груша. У нас тут іще кое-що є. Але не знаю, чи чебрець часник, там ще часник валяється. Реальний фіш. В жару піде. А от кисла груша саме то. Ми ще знаєте що? Це сельчика для кислинки добавимо, щоб конкретно кисле було. Оп. От так от. Надо підзаправитися. І... Оп.
Ах, це я собі узяв. Батончики тільки на голодний, приголодний рік. Хто знає, откуда ці батончики. Для того, щоб вам жизнь медом не казалася і сломати вам психіку, я поставив отаку водичку. <laughs> Якщо у вас кришу рве, значить ви знаєте, що це за водичка. <laughs> І ви її теж не переварюєте, у вас вертольоти в голові, як тільки ви її бачите. Ну то таке. Сама страшна вода. І саме страшне побажання, щоб ти її пив <laughs> до кінця життя. Щоб ти, як ото є, щоб ти жив на одну зарплату, щоб ти жив прозору, <laughs> пив прозору до кінця життя. О, і я, я этот самий, я спеціаліст в жорстких побажаннях. Ах, хто знає, откуда ця водичка. Де її видають? Без, безплатно, кстати. Літра два. Зараз, по-моєму, до трьох літр в сутки. Вообще не проблема. Але я квасом тарюсь. Квас надо, кстати, заховати. Виставив мудак на сонце. Ладно, ловим реальний фіш. Перезакидуємося. Хто делає пі-пі-пі? О, а на це я не підписувався. <laughs> Так делать нельзя. Ладно, можна, если осторожно. Іди сюди, засранець. Реальний фіш. Проснулись коропчики. Нормально йде, може кілушний, бо тут риба сильна. Ми ще й стали по-багатому з мостиком, а могли ще й з бесідкою, ну бесідки зайняті. Це що, я зачепив? Чорт його знає. За морду. Я, я підійшов тільки понюхать, попробувати, я клювати не буду. І попався. Нефіг об'їдать кашу. Комишами тікай, огородами жми. Так, а от стовби наматувати вообще не варіант. Він проснувся. Ой-ой-ой, чуть підсак не зачепив. Давай, давай, песик, вигулюємо собачку, як йо-йо, погуляй. Як наче ми на Інгульці коропа схватили.
Нарізає круги. Круговорот коропа на озері. Поймав, відпусти. Прям як корупціонера. Оп. Чувак, давай, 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 синок, давай, попався. Ми ж тебе не будемо довго мучать. Ми тебе довго чекали. Оп, обережно. Навіть морда ціла, але вже видно, що вже не перший раз пробував. Бо зверху вавка. Є пробиття <laughs> за верхню губу. Ой. Жизнь тебе не пощадила, і по горбу хтось дав колись. Конвульсія, контужений. Так і, так і, зар... так і заросло, як на собаці, але шрам остався. Дивний коропець. Довго не будемо його тримати. Він у нас не на передержки. Щоб був живенький, бодрячком здоровий. Хто это сделал? Оп. А уже ніхто. Дьоргнуло і кинуло. Контрольне слово, хто так робить. Так робити не можна. Ща ми тобі заб'ємо каші по самі гланди. Робочої каші. Кислої. З добавочками, з включеннями. Оп. І відійшлемо обережно подалі. Там, де твої друзяки тусуються. Оп, бойтранер, порядок. Як то співалося, пушка, ракета, бомба, граната. Чекаємо. Хто это делає? А ще разочок можна? Чи уже все? А вже нельзя. Прозівав. Може, що з гачком не так, чи зі снастю. Потягнуло і бросило. Чи сидить? Я в шокі. <laughs> Оце агент Голубець, блін. Сів і думає, ну, я тут тихонько посидю, ти нічого не бачив, ти нічого не чув. Показалось, зійшло. Можете собі таке представити. Я туди, а він там сидить. Ну, покажи мордочку, не кіло плюс.
Хитрожопий. Мелкий хитрожопік. Іди сюди. Оп, за нижню губу. Такий. Кіло триста півтора. Откормлений і піднасраний. Фу, мийся бігом. Сра... Як не срачка, так болячка. Чітко сказано. <laughs> Нам тут засранці не потрібні. Чувак сидить, нас з цієї сторони перекидує, але не докидує нормально. Секундочку. Годі... Хотів чихнуть, ну попустило. Значить, збрехав. <laughs> Значить, неправда. Ах, жара добива, але сквознячок. І що це нафіг було? Похоже на дробовик. Дрони тут не літають. Можливо, баклана пристрелили. Це все-таки ставки, а баклани люблять на ставках красти рибу, особливо зарибок. Та й півторушку він схватить аж бігом. Це така тварь. Азіатська, непредсказуема. Я би даже сказав китайця. Китайська. Китайці їх дресірують, ви бачили, по-древньому рибу ловить. Щось мені підказує, сітка й удочка лучше. Хоча й баклан прикольно виглядає. От вони і в нас раніше їх отстрелювали безбожно, а потім хтось рішив, що це красна книга, або просто запретив отстріл. І з-за цього в нас їх тьма стільки розвелось. Якщо бачили ядерний апокаліпсис на березі, там, де вони гнізда свої в'ють і де ночують, що ні одного цілого дерева, і дерева похожі, як не знаю на що, як, як наче там їх снарядами обстріляли. Як серебрянський ліс, блін, дерева, вердени, блін. То це все діло бакланів. Вони на ветку насруть і все, деревині кінець. Наскільки ядрене говно, хто б міг подумати. І жруть їм мінімум два, три, чотири кіла риби в день. Страшні проглоти. Я вообще не понимаю, нафіга їм сколько жрать, при этом не рости. Аби як корова була ж. Зжер і пару кіл добавив, щоб такі баклани кіл по сто тут плавали. <laughs> Да ну нафіг. А так безполезна, безпонтова птиця. Лучше б її не було. Її раніше і не було. Це з тих пор, як заповідник зробили, в Херсоні вони появились.
Я вже не кажу за пеліканів. Ті теж фільтрують все, що тільки можна. Ну, їх небагато, ладно, пес з ними, а баклани ж тисячами. Тарань хорошо вибивають, стаю десь як найдуть, дивишся, на Дніпрі стая бакланів работає. Значить, стаю таранів, чи карасів, чи коробчуків нашли. Ну, може, в народу ума хвате, хоча про що я кажу, що заново їх відстрелювати. Ух, свіжачок подуло, свіжина. Уже легше. Бо спека капець. Я з цієї сторони не хотів вставати. По-перше, ну ладно, то що дорого, то фігня. Ой, але тут один плюс, що сонце в спину над головою дує, хоча один фіг не заховаєшся. З тої сторони на березі якось поцивільній, та й вам більше з берега нравиться, чим з мостика. Вас тошнить від мостика. <laughs> Чи не так? Але ці відоси ніколи не були про рибалку, як то кажуть. Якщо ви думаєте, що це канал про рибалку, ви помиляєтесь. <laughs> Рибалка завжди була второстепенний персонаж. Може, воно так починалось, але ви любите не за рибалку, а за те, що в цього чувака рот не закривається. Блін, грьобаний вітер, сигналки сигналять за болтологію. За неї і вип'ємо. Хорошого дня всім. Оп, пакуємось. Часник чебрець. Пачку так і не розчикрижив до кінця. Чувак шабаша. У нас ще чистокровний часник залишився. А от кислу грушу ми бахнули до кінця. І, мабуть, пакетів у нас вже не осталось. Ех, досадно, ну ладно. Не викидаємо мусор. Тут є, не розкидаємо. Тут є мусорка. Хто це зробив? Це вітер. Всі пакетики, все до кучу згребти. І от є контейнер на кожному углу. За що я цей ставок і люблю. О, тут даже не дує, тихо, спокійно. А туди он ходи, рибач не хочу, от тако риби там немає. І даже те, чого немає, дохне постоянно. Ну то таке, рибачки чи приїжджають, чи шабашать уже. Теж рибалка закінчилась. Що ж, силочки на Real Fish в описі під відео. Дякую, що залишаєтесь з нами. Всім пока і до зустрічі на воді.